Привіт, сьогодні будемо робити шалені експерименти, достатньо легкі шалені експерименти, які можна зробити у домашніх умовах. Перший експеримент про чорний перчик. Нам потрібно додати мало чорного перчику у водичку. Далі взяти маленько мила або щось миючого на пальчик і доторкнутися до води. І перець буде лякатися цього і буде тікати від нас, якщо будемо водити. Це все відбувається тому, що коли ми опускаємо мило у воду, то молекули води якби тікають від нього і беруть і вони вміють приєднувати молекули перчика також, і тікають вместе з перчиком разом від мила. Другий експеримент буде з піпеткою і з пляшкою води. Для начала потрібно взяти повітря, далі зажати так піпетку і опустити під воду. Далі опустіть піпетку і потрібно закрити пляшку. Далі потрібно зажати, і вона піде на дно. А якщо ми відпустимо, то вона піде вверх. І можна ще раз. Так можна і бавитися. Ідеально. Добре, як це працює? Коли ми зажимаємо бутилку, то тиск води якби хоче, якби тисне туди. Тому піпетка йде на дно.
Оп. Так же робить і цистерна у підводному кораблі, коли підводний корабль іде на дно. А коли ми відпускаємо, то кисень виштовхує всю воду, і піпетка по силі Архімеда, логічно, двинеться вверх. І тут буде. Достатньо простий експеримент.
Ого!
Гарно.
Гарно.